Хочу подякувати кожному герою нашої держави, кожному, хто зайняв позицію, хто прийняв для себе рішення і поставив державу вище своїх власних інтересів. Наше майбутнє лежить в єдиній об'єднаній Європі.
Найбільша наша втрата – це насправді втрата тих людей, які віддали своє життя за нашу незалежність, за, за ідею, за те, в що вони вірили, за, за те, в що вони боролись. І тому і це все покладає на живих величезний, величезний обов'язок злочинів, які відбувалися в нашій, на нашій рідній українській землі. Розстріли, репресії, відселення, переселення – це все було з нами. Ми не маємо права про це просто забути. Дві категорії людей, які зацікавлені в тому, щоб оці зміни стали реальністю. Це українці, які внаслідок цих змін отримують якісне лікування. І з іншого боку, це лікарі. Ті, які лікують і будуть отримувати за це абсолютно достойну заробітну плату.
Ми віддані ідеї створення спроможних громад, а це означає, що ми віддані ідеї створення нових можливостей для розвитку громад, в яких ви живете. І саме головне, для чого ми зробили децентралізацію? Для нової якості послуг і життя українських громадян.
Ствердження духовності, а свобода віросповідань – це те, що робить нашу країну по-справжньому сильною в такий дуже непростий час. Час протистояння збройної агресії Росії проти нашої держави.